Правоохоронці повідомили члену військово-лікарської комісії про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. За грошову винагороду ортопед-травматолог обіцяв встановити військовозобов'язаному громадянину липовий діагноз, який надав би відстрочку від мобілізації. Зловмисника, 59-річного жителя Буська, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області та слідчі відділу розслідування злочинів у сфері службової та господарської діяльності слідчого управління поліції Львівщини спільно із співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Як встановили правоохоронці, ортопед-травматолог однієї з лікарень у Золочівському районі, член постійно діючої військово-лікарської комісії за 15 тисяч гривень взявся встановити військовозобов'язаному чоловіку діагноз, який у подальшому стане підставою для надання йому відстрочки від мобілізації у зв'язку з хворобою. Правоохоронці затримали лікаря в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України в його робочому кабінеті під час отримання неправомірної вигоди. Грошові кошти та речові докази причетності затриманого до протиправної діяльності вилучено. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки та одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, інформує поліція Львівщини.